Головним здобутком 2015 року стало запровадження у структурних підрозділах Міністерства оборони та Генерального штабу систем внутрішнього контролю та управління ризиками, започаткування пілотних проєктів з їх застосування, а також початок навчання управлінців тому, як виявляти та реагувати на ризики, в тому числі ризики корупції. У результаті було підвищено ефективність управління державними фінансовими, матеріальними та іншими ресурсами на суму понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. Вибачте, 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Ці кошти спрямовано на першочергові потреби Збройних сил України. За підсумками моніторингу аудиторських рекомендацій, наданих за результатами виїзних контрольних заходів, у 2015 році досягнуто економічний ефект в сумі понад 51 мільйон гривень. Внутрішні аудитори впродовж минулого року здійснили попередній розгляд проєктів управлінських рішень щодо ризикових операцій, пов'язаних з усіма видами ресурсами – фінансовими, матеріальними та іншими, і надали рекомендації загалом на суму 12,9 мільярдів гривень. А економічний ефект від запровадження цих рекомендацій вже в 2015 році, в тому році, в якому вони були надані, склав майже 896 мільйонів гривень, в тому числі безпосередньо в зоні проведення АТО близько 50 мільйонів гривень. Хочу наголосити, ні в апараті міністерства, ні в Генеральному штабі, ні у військах, ні на державних підприємствах немає так званих недоторканних осіб. Про кожний факт виявленого порушення Департамент внутрішнього аудиту надає доповіді безпосередньо міністру оборони України. І за кожним фактом виявленого порушення міністром оборони приймається рішення про передачу матеріалів до правоохоронних органів.